Увага! Мешканці міста Запоріжжя, покиньте, будь ласка, місце події.
Це кіосок "Українське курча". 18 лет туди дає.
Угу.
О, працює. Ну, це прилетіло в 10 вечора, що я можу сказати, як у всіх.
А що у вас пошкоджено саме, ну, найбільше тут пошкоджено?
Це нема нічого, всі холодильники пробиті, весь товар пошкоджений. Ну, щось вигребли, щось вивезли по сусідах, по людях, хто куди. Ну, я тільки приїхала, я не бачила, що тут робила, чесно говоря. Я так само знаю з новин все.
Чи каже керівництво вам, що буде з закладом, чи є якась інформація?
Поки нічого не каже, поки консервуємо.
Нічого не залишилось. Працювали тут.
А що тут було, що це за магазин?
Шаурма.
Ага. Шаурму продавали.
Тут чебуречна, а тут шаурма.
А як давно працюєте?
Ну, 3 роки, скажімо так.
А коли дізналися про те, що тут сталося?
За хвилин 10-15 після прильоту. Приблизно, я точно не знаю. Приблизно.
А зараз прийшли ліквідовувати наслідки чи дивитися, щоб вціліло?
Пішла забрати речі і поки що їду додому, а потім. А потім. А потім. Вибачте, не знаю, що казати, тому в мене немає слів просто.
Вибило вікна, ролет, весь товар. Все пошкоджено. Нічого. Все відновимо, будемо працювати далі.
А що з товаром зараз робите?
Мусор. А що з ним ще робити? Це все мусор.
А він пошкоджений якось, чи склом засипав?
Склом засипаний повністю.
Но в этот раз у нас, ну, на ту сторону полегче, потому что здесь. А когда там дом взорвали, и вот это на нашу сторону, вот тогда у меня, конечно, больше повреждений было. На балконе большая часть балкона еще в прошлый раз, а это два стекла, ну, одно, как всегда, упало, стало, а одно разбилось. Сейчас буду заклеивать чем-то. Картон клеенкой обматываю, ставлю и защелкиваю.
Як песик відреагував?
Сейчас уже попривык. А первые разы и психологу на космос возила, и капельницы ставила, и таблетки. Ну, короче говоря. Но сейчас он боится, я же говорю, бахнула он под кровать и плачет. Он сильно, он поседел какой, седой стал. Мне все равно. Я уже настроила себя. Если б я вот это каждый раз пугалась, как у меня соседка вон, и давление подскочило, и чуть ли не скорую вызывать, и все. Но она сильно эмоциональная. У меня как-то, я знаю, что пока то падла не сдохнет, у нас ничего не перестанет.
Момент вибуху благо ми були всі на тій стороні, хто був в залі, хто був в тій маленькій спальні, я якраз знаходився на кухні в цей момент. І коли воно, ну, бахнуло, я навіть, чесно, мабуть, не встиг і зрозуміти, що трапилося. Пошкоджено, як бачите, оця сторона дуже пошкоджена, повилітали стекла, все вже дійшло, тут пішло і то деформація всіх вікна та дверей, що погано все закривається. Також ж було в маленькій спальні пошкоджено теж вікно, що вирвало навіть металеву завісу. А так, вроді би, поки що, як таке, більше руйнувань не бачу. Що тут поприбирали, там ще скло валялося, вон зломане, рама зломана, вон там держиться.
Котик взагалі зник. У нас зникло світло після удару, і зник котик.
Угу.
Довго не могли знайти, а він під ванну в щілочку там аж. Він боявся давно, він навіть боявся громких звуків ще до війни, а це для його шок. Він потім шкрябає в шкаф, я йому відкриваю, він там залазить. Він як чує, що прилетить, сховається.
А як
Вася, Вася. Вася тільки зна, що він Вася, кись-кись, Вася не зна. Вася, Вася.
Хата ще ціла, ціла, слава Богу. Це будемо якось ліквідовувати ці всі наслідки прильоту. Ну, а туди нам їхати, будемо тут залишатись.
Внаслідок прильоту була пошкоджена автобусна зупинка. Зараз рятувальники КСВАРС ліквідують аварійні конструкції саме цієї зупинки. На зараз наша аварійна служба здійснює прибирання будівельного сміття, задіяна важка техніка, а саме трактори, навантажувач. Також допомагаємо розбирати пошкоджені мафи, діставати людям їх пошкоджене майно.